Бровари, місто свободи, місто молодості і мрій.
Ярмарок, народні гуляння і парад талантів. День рідного міста броварчани святкують із розмахом. Із восьмої ранку місто гуде. Наразі черга для особливих подарунків – конкурсу краси, параду зірок і святкового феєрверку. Як вам свято?
Очень хорошее, много детей. Это прекрасно, когда все-таки не теряется что-то человеческое. Как бы люди выходят, гуляют с детишками, там все весело, там какие-то конкурсы. Все это очень приятно. То есть так и должно быть каждый год.
С днем рождения!
С днем, с днем рождения, город Бровары, да.
На!
오빤 강남스타일.
Тішать людське око своєю красою двадцять чарівних дівчат. І для них це не просто конкурс, адже оцінити їхню вроду прийшло ціле місто.
오빤 강남스타일.
В этот день все, лю- все броварчане в каком-то особенном настроении, в каком-то фуроре. Де- День города для меня всегда был самым большим праздником. Хочу поздравить всех жителей города с праздником, с замечательным праздником. Это, это самый замечательный город, это самый родной город, самый красивый. Спасибо большое.
Крім того, привітати бровари із Днем міста мали б приїхати зірки українського шоу-бізнесу. Але чим багаті, тим і раді.
Ах, какая женщина, какая женщина, мне в такую.
오빤 강남스타일.
Сподіваємося, що для броварчан святкування Дня міста одним феєрверком і концертом не завершиться. Ми бажаємо вам гарного настрою і незабутнього свята. Аліна Мазур спеціально для афіші «Бровари».
오빤 강남스타일. 오빤 강남스타일.
Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby, 나는 뭘 좀 아는 놈. What I'm saying? 오빤 강남스타일.